Я Альона Шибунько, я власниця равликової ферми. У 2020 році ми виграли грант на створення саме цієї локації равликової ферми. Тому я вас запрошую до нас на відеоекскурсію. Будемо дізнаватись багато цікавого саме про наших равликів, про середземноморського равлика Helix aspersa Müller. Ходімо. Для початку ми підемо на равликове поле, де покажу, як ростуть і як живуть наші равлики протягом усього літа. Адже саме з травня місяця до кінця жовтня живуть тут наші малюки. Тому ходімо, подивимося багато цікавого. Під такими щитами живуть наші равлики, це їхні будиночки. Тому зараз глянемо, як відбувається їхнє життя-буття. Піднімемо щит і просто зайдемо до них у гості. Ось таким чином ростуть наші равлики. Вдень вони сплять, це в них зараз тихий час, тому що це нічні істоти. Вони вдень ось прикріплюються до щита і сплять, а увечері вони прокидаються і цілу ніч до самісінького ранку вони мегаактивні. Вони повзають, їдять і, відповідно, ростуть. Наш сезон починається саме в квітні, тому що в квітні ми переорюємо ділянку, засіваємо травою перко. Перко – це ось ця рослина, ось такі листки. Засіяли травою перко, розставили полив. І наприкінці травня, коли перко виростає, стає таке настільки велике, що навіть по стежках неможливо пройти, ми розставляємо сюди щити. У нас тут близько 800 щитів. І після того, як ми розставили щити, ми привозимо малесеньких равликів сюди на розмноження. І ці маленькі равлики починають жити ціле літо. Вони їдять перко, і на осінь ми вже їх збираємо як великих дорослих особин. Я вам покажу, яких маленьких равликів ми привозимо, щоб ви мали розуміння, наскільки він маленький і наскільки він за 3-5 місяців виростає до великих равликів. Саме з такого малючка, якого ми наприкінці травня привозимо сюди, за 3-5 місяців виростає ось такий велетень, якого ми до кінця жовтня маємо зібрати. Тому що тільки приходять холода, равлики стають неактивні, ліниві, сонні. Ось вони зараз такі, знаєте, ледь-ледь рухливі, їм прохолодно, хоча, як бачимо, малючок дуже активно рухається. Тому ось такі наші равлики, яких ми тут вирощуємо. Перед тим, як розводити равлики, ми пройшли обов'язкове навчання на такій ж равликовій фермі, як у нас. Це було на Івано-Франківщині, і звідти ми привезли самий-самий перший мальочок, з якого ми наразі вирощуємо дорослого равлика. Скажу за навчання. Навчання насправді дуже Хороша річ, тому що в равликовому бізнесі дуже багато дрібних нюансів. І ось ми вже третій сезон закінчуємо, і щосезону ми виправляємо помилки наступного сезону. Ми вже бачимо, що на четвертий рік у нас знову ж є певні помилки, які ми будемо виправляти. Але це така равликова справа, без цього ніяк. Звісно, через це в нас відбуваються деякі втрати маленькі, деякі недорощення равликів. Проте ми вчимося, і я вам скажу більше, що у нас вже дуже багато запитів навчатися у нашій равликовій фермі. Але, якщо чесно, ми наразі не беремо на навчання, тому що ми займаємося екскурсіями, дегустаціями, і в нас щоденно майже це відбувається, бо люди хочуть дізнатися про равлики багато цікавезного. Я цікаво розповідаю і до нас і приїжджають через те. Тому обов'язково перед тим, як займатися равликами, обов'язково пройдіть навчання, якщо хтось в майбутньому планує, адже без цього ніяк. Для того, щоб людям було дуже цікаво, для того, щоб вони до нас приїжджали не лише за інформацією про равликів, не лише за якимось дивними емоціями. У нас є дуже цікаві створені столики, власноручно зроблені, дуже багато таких ретро-локацій, де можна зробити багато цікавезних фото, потім ділитися з друзями, виставляти в Інстаграм, соцмережі різні. І, відповідно, завдяки ось саме цим локаціям, я вам скажу більше, працює сарафанне радіо, тому що інші бачать, що хтось десь був, щось цікаве знімав і хочуть також до нас приїхати. Ну і, звісно, дуже сильно вражають людей фотографії з равликами, саме з приготовленим равликом, тому що ця страва, яка мало де можна купити її, мало де спробувати, але в нас це пробують, смакують, і завдяки цьому приїжджають і інші їхні друзі, знайомі, родичі. Є такі люди, що навіть по 4 рази у нас вже тут були. Тому це є показник, я вважаю, не один раз, а коли 2, 3, 4 приїжджають, це насправді показник. Равлики збираємо як? У нас є працівниця, яка підняла щит і дивиться, де є спілий равлик. Спілий равлик – це той равлик, який закотив губу. Подивіться, коли равлик закочує губу, а в нього ніби мушля загортається. Ось якщо взяти равлика закоченою і незакоченою, хочу, щоб ви порівняли і бачили різницю. Ось бачите, кінчик мушлі ніби загорнувся. Ось це рахується і губа в равлика. Цей равлик є вже зрілим, його треба збирати, і такого равлика ми збираємо для того, щоб потім його відправити на промивку. Ось таким чином, коли равлик спить, вдень лише збираємо равликів, равлик спить, він міцно прикріплений до щита, і ця губа, ця шапочка, скажімо так, вона дуже видніється, це спідничка правильніше. Вона видніється, тому збираємо лише того равлика, який має закочену губу. Ось так само ось цей равлик, він просто видно, як губа закотилася. Зібрали равликів всі з губою, поклали щит і пішли далі. І таким чином у нас відбувається збір, і він триває приблизно до 2 місяців. Тому що равлик така істота, що хтось дозріває за 3 місяці, а комусь треба і 5 місяців, щоб наїсти і виростити ту губу.
Коли працівниця збирає равликів, от, до прикладу, вона зібрала відро, що вона далі робить? Вона йде ось до цих таких спеціальних столів і викидає з відра равлики на промивку. Ось таким чином ми закидаємо равлика через спеціальне віконце. Тут він живе приблизно 3 дні, але він нічого не їсть, абсолютно нічого не їсть. Проте протягом 3 днів, що 2 години ми равлика поливаємо. Поливаємо для чого? Щоб він прокинувся. Він прокидається, починає по цих столах повзати, в цих столах повзати і випорожняється. Таким чином ми промиваємо їм кишківник. Після 3 днів промивки ми бачимо, що равлик чистий, ми можемо його відправляти на приготування, продавати чи відправляти в холодильне приміщення на зберігання, якщо треба, щоб у нас равлик довгий час спав. Зараз покажу, яким чином ми промиваємо равлика. Ось таким чином ми промиваємо равлика. Равлик від води починає пробуджуватись, починає тут повзати і, відповідно, прочищує свій кишківник. Проходить 2-3 дні, бачимо, що равлик вже нічого не виділяє. Це означає, що можна його їсти. Якщо ми маємо його готувати, то значить ми його їмо. До речі, продаємо, дуже часто запитують, чи ми продаємо одразу з поля равликів. Ні, з поля ми не продаємо, маємо лише промити їх і після того продаємо. Тому що ми дорожимо своєю репутацією і так по-правильному робиться. Вага одного равлика нашого приблизно 7-9 грамів, це середня вага, але, звісно, зустрічаються і маленькі з завернутою губою дуже рідко, і великі. У нас було таке, що ми цього року знайшли равлика, який важить 16 грамів, тобто фактично в 2 рази більше. Щоправда, одного поки що, але такий великий велетень, великий велетень, <laughs> скажімо так, тому що були дуже здивовані насправді, але таке також трапляється, тому збираємо різних равликів. Проте пам'ятайте, що середня вага 7-9 грамів цього равлика. Для того, щоб наші равлики не втікали, не було погони, щоб ми їх ніде не ловили, в нас спеціальна загороджувальна сітка, ось такими двома клапанами. І коли равлик заповзає під одним клапан, він просто застрягає там. І ми змушені, звісно, щодня збирати їх, але равлик нікуди не втікає, його сіточка ловить і все на тому. Тому ми спокійні. Вирощувати равликів ми навіть ніколи не планували, тим паче навіть не думали, що ми можемо коли-небудь цим зайнятися. Але справа в тому, що кілька років тому, у 2020 році, один гіпермаркет проводив акцію. Треба було в них придбати продукцію на певну суму 1500 гривень. Цей чек разом зі своєю бізнес-ідеєю зареєструвати у них на сайті. Потім було кілька турів. В кожному турі серед усіх зареєстрованих по Україні випадало 10 фіналістів, яких запрошували в Київ.
А в нас на той час було 7 чеків, 5 реєструю на чоловіка на дофінансування справи і 2 одразу почала думати, на що це інакше зареєструвати. Так як я трішечки равликами цікавилася, мені було цікаво, для чого їх вирощувати, якщо їх і так дуже багато є в Україні, за парканом повзають. Я вже знала, що треба приблизно на равликову ферму. І думаю, ще 2 чеки зареєструю для підстраховки на равликів. Все рівно, якщо хтось випаде, то це буде чоловік, тому що на нього 5 чеків, на його справу зареєстровано 5 чеків, але ніяким чином не мої равлики. Проте так стається, що в другому турі серед 10 фіналістів випадають саме равликова ферма. Чесно, дуже засмутилися, тому що ми взагалі були нульові, не планували равликами займатися, їх розводити. Але задзвонили з Києва, запросили на фінал проєкту, на зйомки програми. Тоді був рік пандемії, ніхто нікуди не виїжджав. Ми так з чоловіком подумавши, вирішили таким чином один день розважитися, тому що це такий був як ковток свіжого повітря. Ми поїхали, цілий день були зйомки, увечері почали оголошувати результати, і першим переможцем оголошують мене. Мені дають грант на створення равликової ферми. Тому таким чином, вже згідно договірних зобов'язань, ми зобов'язані були створити равликову ферму. Створили, і мені здається, в нас вийшло. Вже закінчуємо третій сезон, скоро йдемо на четвертий. Окрім коштів, які нам виділили згідно гранту, ми витратили дуже багато робочої сили, своєї робочої сили, тому що ми вирішили на чомусь зекономити саме на працівниках найманих, але вкласти саме в обладнання, тому що обладнання купувалося воно одне з кращих. Тому ми восени 2020 року переорали ділянку, викорчували старий садок, її переорали раз. Ми витягували всі ті коріння, хоча були, чесно скажу, були хворі на ковід в жахливому стані, але мусили працювати. І навесні потім знову ще раз переорали ділянку і знову ті коріння витягували. Я вам скажу так, ми були на 4 равликових фермах, але ми свою зробили таку, що інші ті 4 равликові ферми не зрівняються з нашою, тому що ми взяли трішечки звідти, трішечки звідти, трішечки звідти і щось своє додали. І вона для нас є ідеальною, тому що вкладено і сили, і кошти, і, в принципі, от якась душа все одно в ній є. Ті, хто до нас приїжджають, кажуть, що у нас дуже цікаво, дуже класно, навіть колеги приїжджають, то в захваті. Перша проблема, з якою ми стикнулися, це тотальне нерозуміння всього процесу, абсолютно всього. Ми не знали, з чого починати і чим закінчувати. Ми одразу почали шукати таку ж равликову ферму, як ми наразі є. Знайшли на Івано-Франківщині, поїхали туди, перейняли базу. Базу – це основне, що нам треба на ферму. Це те, по чому ми орієнтувалися, і вже згідно тієї бази ми її адаптували під свою равликову ферму. Але скажу по правді, 3 роки ми вже займаємося равликами, тобто закінчуємо третій сезон.
І на наступний сезон знову бачимо свої помилки, які ми будемо виправляти. Тобто четвертий сезон знову буде виправлення наших помилок. Щороку ми стикаємося з якимись такими моментами, якщо їх не врахувати, ми просто можемо не виростити товарного равлика. Адже вирощуємо равлика з травня до кінця літа, ну навіть ще вересень візьмемо, коли ми можемо ще виростити, доростити товарного равлика. І потім його зможемо продати або на експорт, або тут в Україні збути. Адже збут в Україні також є, не лише це закордонний споживач, збувати в Україні можна як і живого равлика, так і філе равликове, так і напівфабрикати. Тому ми намагаємося зробити так, щоб досягти максимальної продуктивності в нашій роботі. Основна проблема, з якою ми стикалися, це, звісно, людський фактор. Людський фактор дуже такий він важливий в нашій ситуації, тому що ми замовляли деревину, у нас є щити, близько 800 щитів, 800 тисяч щитів нам треба було зробити, і ми, відповідно, заздалегідь замовили під ці щити деревину. Нам обіцяли її доставити за дуже приємною ціною. В результаті нас півроку проводили за ніс. Перед початком сезону ми почали шукати інших постачальників, і ми їх знайшли, просто вже деревина коштувала в півтора рази дорожче, ніж ми б могли заплатити за неї півроку тому. На кожному етапі стикалися з проблемою, що купували якийсь товар, нам доставляли його неякісним, хотіли чи продати зумисно, і ми, відповідно, знову замовляли. І ось цей процес створення равликової ферми, він трішечки відтягувався, і замість кінця травня, другої половини травня, ми почали в першій половині червня. Але перший рік був експериментальним, перший рік ми отримали багато помилок, на наступний рік ми вже їх виправляли, і, звісно, щороку їх вже менше, і вони вже дрібніші. Проте щороку виправляється. Мені здається, що село наразі зараз дуже недооцінене, тому що вирощують в основному зернові, засівають поля, але можуть працювати і дрібні фермери навіть на своїх підсобних господарствах, тому що в мене є багато знайомих, насправді, інстадрузів, скажімо так, які вирощують доволі цікаві речі, продають їх вдало через Інстаграм, але вони дуже багато вкладають сил своїх для того, щоб популяризувати його в Інстаграмі, тому що, знаєте, виростити можна дуже багато цікавих речей, зробити можна багато цікавих речей, але якщо ви не вкладаєтесь в рекламу, вас не знають, не знають, що ви робите, що ці смакові властивості ваших речей на доволі високому рівні, то вас не будуть купувати. Тому от соціальні мережі зараз відіграють у нашому житті дуже важливу роль. Ви можете вирощувати в селі щось, продавати щось в селі, торгувати, і разом з тим вас можуть знати через інтернет, і у вас купують ще дуже багато людей через соціальні мережі. Тому треба популяризуватися і так, щоб ваше обличчя впізнавали, і щоб хотіли купити саме у вас, а не в якоїсь іншої невідомої людини. Село 20 років тому і село зараз, на мій погляд, це зовсім інші речі, тому що зараз можна жити дуже хорошо в селі, Тому що є дуже багато обладнання, які спрощують нам, фермерам, життя, які допомагають вам у вирощенні вашої городини, вирощенні ваших якихось рослин, продуктів, інших створення. І ви можете разом з тим приділити дуже багато собі часу. Тобто не постійно бути на тому самому городі чи на тих самих полях, а просто за вас це роблять або інші наймані люди і з певною технікою. А ви разом з тим насолоджуєтесь і приділяєте час саме популяризації вашого товару через соціальні мережі. Інтернет у всіх є зараз, соціальні мережі всі дивляться, тому я вважаю, що село зараз недооцінене насправді. От насправді мені здається, що в містах зараз дуже затісно. Затісно саме для тих людей, які сюди понаїжджали в свій час, тому що зараз важко знайти якусь перспективну роботу. Вартість оплати праці, воно на такому низькому рівні, тому що є дуже багато бажаючих працювати, але мало таких хороших дійсно справ. Проте, на відміну від того, в селі не початий край роботи. Знаєте, серед моїх знайомих зараз є тенденція, що молоді люди, саме молоді люди, переїжджають з міста назад в село, тому що є пусті хати, є поля, де можете працювати. І взагалі в селі можна заземлитися, як то кажуть, так, і працювати з ноутбуком під своїм будинком власним. Тут кіт м'явкає, собака гавкає, і разом з тим отримувати хороші гроші. Тому я вважаю, що село треба поважати, село – це є наше майбутнє, і насправді скоро, зовсім скоро, от люди, особливо молодь, буде розуміти, що треба виїжджати десь ближче до природи, тому що цей шум міський дуже, дуже важкий насправді на голову, на емоції, і таким чином будуть поважати село краще. Равликовий бізнес – це насправді сезонний бізнес, тому що от якщо ви приймаєте екскурсії, ви фактично приймаєте з травня до кінця жовтня. Далі взимку ви відпочиваєте. Але для того, щоб не відпочивати взимку, не простоювати, скажімо так, ми придумали ще собі справу. А наші відвідувачі завжди після дегустації просили нас щось купити додому, порадувати рідних, знайомих, кумів. І ми думали, що це можна їм запропонувати. Насправді все дуже легко і все дуже лежить на поверхні. Равликові сети. Ми цілу зиму з тих равликів, яких ми виростили, ми робимо напівфабрикати. Равликові сети, які дуже-дуже полюбляють. Маринований равлик – це взагалі насолода для чоловіків, тому що от саме чоловіки дуже люблять, знаєте, от до салатів або просто взяти виделочку і з'їсти. Ну і равликова ікра – це є справжній делікатес. Вона доволі цінна, але чому вона цінна? Тому що вона має в 5 разів більше мікроелементів, ніж червона ікра. Тому взимку ми не відпочиваємо, ні восени, ні взимку, ні навесні ми не відпочиваємо. Ми працюємо і продаємо равликові сети. Звісно, в майбутньому хочемо зробити своє виробництво власне і вже більш масштабуватися і Також продаватися в магазинах, тому що маємо запити щодо магазинів, але поки ми не масштабувалися, ми продаємо все через інтернет. Все насправді дуже гарно продається, головне рекламуватися, і це є рушій прогресу, рушій саме продажів. Тому рекомендую, займайтеся, наполягайте на своєму. Якщо є якась мета, є якась ціль, ідіть впевнено до неї. Всім гарного дякую, гарного дня. І я думаю, що вам наша відеоекскурсія по нашій равликовій фермі дуже сподобалася. Дякую.